Скажіть, будь ласка, кілька слів для наших майданівців. Прошу.
Слава Україні! Дуже приємно бути на цій сцені, бачити цих всіх щасливих в сьогоднішній день людей. Я приїхав сюди зі Львова, щоб підтримати вас, кожного з вас. Ми з друзями зробили цю мирну акцію спеціально для того, щоб показати, що не треба міняти людей, які нами керують, треба поміняти всю систему взагалі. І ця акція була саме цим маленьким кроком до цієї нашої загальної мети. Ще раз вітаю вас всіх тут, радий всіх бачити. Дякую за увагу. Слава Україні!
Скажіть, будь ласка, пане Олеже, а чи плануються такі акції подібні десь, скажімо, в Донецьку, Харкові, Луганську?
Ну, <laughs> я на даний момент не знаю такої, не маю такої інформації, але маю надію, що після цієї нашої акції такі акції підхопить вся наша країна, вся Україна, і ми зможемо е, демонструвати такі наші прояви по всій країні.
Вітаємо ще раз! Вітаємо ще раз цю мужню і сильну людину. Дякую. Певно, в першу чергу то сила духу, тому що фізична сила – це вже залежить від того, що в нашому серці, правда?
Так, однозначно, всім керує сила духу, немає значення, наскільки фізично сильна людина, головне – це ідея, яка є в голові, і, і що ти робиш для її втілення. Тобто сила духу – це основне.
А що би ви побажали нашій молоді, хто ще не кинув палити, хто ще, можливо, часом п'є пиво або інші якісь такі негативні напої?
Ну, я вважаю, що е, треба від того відходити, і е, ті люди, які ведуть нездоровий спосіб життя, в них, напевно, ну, така моя думка, є якісь комплекси неповноцінності, і їх треба реалізовувати не в той спосіб, щоб курити або пити, або ще якусь гідоту е, в себе вливати. Так? Треба реалізовувати їх в інший спосіб, зокрема, робити якісь добрі справи. Не обов'язково це має бути спорт. Не всім е, ну, можна, дано чи можна займатися спортом, але треба робити добрі справи, і тоді все буде добре.
А ми ще раз дякуємо разом пану Олегу. Дякуємо!
Дякуємо!